Шевченкова криниця у віках. Так називається виставка, приурочена 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Працює експозиція у бібліотеці Чижевського.
Ця чергова виставка до ювілею Кобзаря – лише незначна частина річної програми шевченківських заходів. Утім, бібліотекарі змогли здивувати ексклюзивними експонатами.
Відділі рідкісних і цінних видань, в ексклюзивному відділі бібліотеки, унікальному відділі бібліотеки будуть представлені рідкісні видання творів Шевченка.
У експозиції є рукописи Шевченка, листи, щоденники, репродукції картин. Декілька представлених видань існують лише в одному екземплярі.
Цікава вона тим, що крім нових і гарних видань, крім повних видань Тараса Шевченка, у нас є центральна композиція і представлені книги, які були видані за межами України, тобто це в Америці і в Канаді.
Працюватиме експозиція «Шевченкова криниця у віках» до кінця березня.